Кілька холостих протягів і заводимо. В баку рівно одна літра бензину і подивимось, на скільки кіловат годин її вистачить. Інверторний бензиновий генератор від Black енд Decker на дев'ятсот ват пікової потужності та сімсот п'ятдесят ват номінальної. Суперкомпактні розміри і вага всього дев'ять кілограмів. Комплектація. Інструкція на різних мовах, кольорова детальна, але без української мови. Є англійська, французька, німецька, італійська та інші, але української немає, тут, звісно, мінус. Гарантійний талон. Ключ для відкручування свічок. Викрутка. І ось такий кабель з однієї сторони крокодильчики, з іншої сторони штекер в автомобільну розетку. І, звісно, сам генератор. Розглянемо його детальніше. У верхній частині зручна широка ручка для переноски, і місця тут вдосталь, навіть якщо будемо брати його рукавицями. Кришка заливної горловини палива з клапаном, фільтр грубої очистки палива. З протилежної сторони ручка кікстартеру, перекривання заслонки, підкачка палива і під ось такою невеличкою пластиковою заглушкою у нас заливна горловина оливи. Олива, до речі, тут п'ять ве тридцять рекомендується по інструкції. Двигун чотирьохтактний. Фронтальна панель, три світлодіоди режимів роботи, кнопка Reset, активація екорежиму, маса, два ю ес бі ей роз'єми, автомобільна розетка, розетка змінного струму європейського типу з заземленням і термінал підключення заземлення. З протилежної сторони вихлоп та вентиляційні отвори забору повітря. В нижній частині чотири гумових м'якесеньких ніжки для зменшення вібрацій. Розміри чотириста на двісті і на триста шістдесят міліметрів. Кришка заливної горловини оливи з гвинтом, який зафіксований в ній для того, щоб його не загубити. Ось увага до деталей. Пробка з інтегрованим щупом рівня оливи, вона вже в оливі, але на мінімумі, тому цю зілью, залью нову, але в комплектації лійки для оливи немає. Генераторна олива десять ве тридцять. Орієнтовно триста мілілітрів. Перший запуск. Кришку бака в режим Open. Заслонка перекрита. Кілька холостих протягів. І заводимо. два ес п'ятдесят три те показує форму вихідного сигналу ідеальний синус. Буде чудово працювати з газовими котлами. Перевіряємо максимальне навантаження. двісті тридцять вольт, чотириста ват без жодних питань.
сімсот п'ятдесят ват, двісті двадцять три вольта. І бачимо, засвітилась лампочка по перевантаженню, тобто це максимально. Давайте спробуємо максимально перевантажити, десь тисяча сто — тисяча двісті ват, подивимося, що буде. Працював, працював і відключив змінний струм в розетці. Можемо перевантажити його. Так. Ось. Знову є подача напруги на розетку і можемо вмикати якесь навантаження. Дуже подобається, що генератор не глохне, якщо є перевантаження. Просто відключає розеточку, натиснули на ось цю кнопку і можемо знову працювати, звісно, зберігаючи верхній поріг навантаження в сімсот — сімсот п'ятдесят ват. Black and Decker можна використовувати не тільки для живлення газового котла, освітлення чи, наприклад, інверторного холодильника, а й в якомусь ремонті. Взяв кутову шліфмашинку, її потужність сімсот двадцять ват, спробуємо, чи потягне цей малючок її. Так. Запускається. Мережевий перфоратор на сімсот вісімдесят ват потужності. Також без будь-яких питань запускається, і я впевнений, що працювати ним можна. На холостих обертах сорок шість ват він споживає, але якщо навантажити його, то максимум чотириста ват. І це для Black and Decker абсолютно невелике навантаження. А ось промисловий фен підключати дуже не рекомендую. Але у нас тут тести, давайте спробуємо. Як бачите, два кіловати потужності на фені, і генератор відключив розетку по перевантаженню, так як він розрахований на сімсот п'ятдесят ват номіналу і дев'ятсот ват пікової потужності, але при цьому він не заглох. Працює, потрібно просто нажати кнопку Reset, і розеточка знову буде видавати напругу двісті тридцять вольт. В баку рівно одна літра бензину, і подивимось, на скільки кіловат годин її вистачить. Покази ватметра збиті. Будемо навантажувати чотирьохстами ватами. На годиннику тринадцята дванадцять. Залишаємо і дивимося, скільки часу пропрацює на одній літрі і скільки виробить енергії. чотирнадцята чотирнадцять, годину працює генератор, вже віддав чотириста дванадцять ват годин. Продовжуємо.
три години один і два кіловата вже віддано, і це на одній літрі бензину. Тепер виключу чотириста ват і включу навантаження в сімсот п'ятдесят. Ось так. Подивимось, скільки ще пропрацює він з збільшеним навантаженням. Бачимо, оберти піднялись. сімнадцята година дванадцять хвилин, чотири години Геннадій працює на одній літрі бензину, при цьому одну годину на максимальній потужності сімсот п'ятдесят ват. І як бачите, він потихеньку тікає з мого гаража. На потужності в чотириста ват таких питань не було, а при максимальній потужності вібрації трішечки більші і він зсунувся в сторону. тисяча дев'ятсот сорок вісім ват годин енергії вже вироблено на одному літрі бензину. сімнадцята чотирнадцять, щойно Black енд Decker заглох, і на одній літрі бензину вдалося виробити тисячу дев'ятсот п'ятдесят ват годин енергії. Мені дуже сподобався цей малючок, в першу чергу своїми компактними розмірами. Це найменший генератор, який я бачив, при цьому він інверторний з чистою синусоїдою, дуже економічний, майже два кіловат години енергії вдалося згенерувати на одному літрі бензину. Працює з різним навантаженням, чотириста ват для нього абсолютно не проблема. Я його навантажив вісімсот ватами, при цьому він скинув напругу з двохсот тридцяти вольт до двохсот двадцяти чотирьох і понизив цим самим навантаження до своїх максимальних сімсот п'ятдесяти ват номіналу. Але якщо навантажити його, наприклад, тисячу двісті ватами, то він не глохне, а просто вимикає розетку, і ви, коли зняли навантаження, нажали кнопочку Reset, і він знову працює. При цьому заводка просто ідеальна. Я абсолютно новий генератор, залив масло, три рази кікстартером потягнув в холосту, і на четвертий раз він завівся, ніби він щойно був заведений. Відмінно працює екорежим. Якщо навантаження немає, він заведений, то працює на холостих обертах. Якщо навантажити його, наприклад, наполовину, оберти відповідно збільшуються наполовину, і якщо навантажити на максимум на сімсот п'ятдесят ват, то оберти тоді зростають і він починає потрішечки тікати від вас. До мінусів хочу віднести комплектацію. На жаль, виробник не поклав лійку для заливання оливи, це невелика проблема, але бажано, щоб вона була в комплекті. Свою думку про такий пристрій напишіть в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.